Привіт, мої хороші! Вітрище дуже сильний, дуже сильно холодно, але я все одно не здаюся. Я йду на полювання і беру вас з собою. 37 гривень за кілограм, я вже от стільки тримаю. Сукню тримаю в абстрактний принт. Що ще є? Брючки, ще одні брючки, багато всякого такого. Штани, бачите, з етикеткою є. Тобто вибір якби непоганий. І будемо шукати скарби, хто зацікавлений, разом зі мною пошукати, що ще є. Суконочки різні і взуття. Я пішла на взуття і босоніжки від Поліні. Італійський бренд, вони лакові, це шкіра на танкетці. Подивіться, які вони красиві. Коричневий, моко, такий легкий беж. Ну, все ж таки це Поліні, як не крути. Просто шедевральні босоніжки, їх помити. І, звичайно, сліди носіння – це останній день. І взагалі таке взуття нове, но ніхто не буде віддавати, самі розумієте, як хтось заплатив гроші. Но вони в прекрасному, достойному стані. І ще, що я дивлюся, це від Bally босоніжки. Подивіться, в червоній замші, кораловий такий відтінок, шкіряна підошва, ви знаєте про цей бренд, наскільки він ідеальний. У всьому це 37 розмір, але вони ззаду на оцьому хлястику, зсередини хтось наклеював собі щось. І далі я тримаю отакі плетені туфлі, просто від Gianni Rossi, це Італія. Вони мають теж пошкодження чуть-чуть від того, що носили. Там дуже, дуже незначне пошкодження на плетінні шкіри. Як для себе, хто хоче з цим побавитися, може взяти. І подивіться, знахідка яка. Просто це Хлоє. Кажуть, що правильно читати треба Клоe, но всі кажуть Хлоє, це французький дім моди, це балеточки, шкіра, текстиль, пряжка. І мені пишуть, чому я показую вбите взуття, ну бо це воно шедевральне, і мені цікаво дивитися, як виконано, як ці бренди взагалі, яке взуття продуктоване. Я не прийду в такий магазин, і я Хлоє не побачу нову в коробці запаковану. І хтось може і хоче, то для себе може придбати отакі Балеточки. І ще знову плетені. Подивіться, це теж шкіра, це німецький бренд Тамаріс. Їм абсолютно нічого цим не бракує. Їх можна купляти, хто бажає. Подивіться, скільки сьогодні взуття і купа Італії, і від Bally класичні туфлі на зручних підборах, горіхово-коричневий колір, які наскільки вони елегантні. Вони дуже мають легкі сліди носіння. І оцей бренд, я його не знала, але я взяла в руки, і я побачила, що він дуже якісно виконаний. Це вперше я побачила цей бренд. Це Мехер Какалін чи Какалін. Мехер Какалін, це німецький бренд. І він, от подивіться, я прикріпила, наскільки він дорогий. І оці брутальні черевики, чобітки в чорному кольорі. Це Багат, Італія, італійський бренд. І я єдине пожаліла, що я їх не взяла. Це 38 розмір, не було однієї кнопочки. І так дуже легенько навіть було непомітно. Но в мене був настрій не брати. І я <laughs> давала слово, і я їх просто поставила. Ну, зараз я дивлюся, я подивилася на сайті, скільки вони коштують. Дуже я пожаліла, якщо чесно, що я їх не взяла. Вони під якусь шкіряну таку косуху. І оці лофери шкіряні єдине, практично, що я взяла, це шкіра. Оці білі лофери я взяла. І ще я дивлюся отакі балетки від Vagabond. Це шведський бренд. Що ще є? І подивіться, це Casadei. Це Casadei, Італія, це мега дорого. І далі Gianvito Rossi, Італія, які базові елегантні туфлі. В бежевому, такому молочно-бежевому, приємному, не молочному, ну бежевий, але дуже такий пудровий, приємний відтінок бежевого. Подивіться, які вони елегантні. І вони купи ще грошей коштують. І скільки вони заважили. Но все, в магазин не підеш, і я не буду скупляти все підряд. Дуже жаль, що я їх залишаю. Що ще є? Далі оцього бренду, що я вам говорила, Мехер Какалін. Це дуже дорогий бренд. Ви бачите його ціну. Вони просто невагомі. Це як босою ходити. Далі подивіться, скільки балеток різних, туфлі знову Bally. Такі ж, як були коричневі, в чорному кольорі, класичні. І оцей бренд Мехер Какалін, я не знаю, чи їх взяти, чи ні, але я не буду брати, но це не мій розмір, мені вони не потрібні. І подивіться, які мюлі плетені, шкіряні. Це Зінія Клаб, Італія, лакова шкіра плетена, ну просто. Я в дикому захваті від того, яке взуття передивлятися, ти бачиш, що ну, це реально якісне взуття, але ж його помити, і його ніхто не взяв. От я ці теж дивлюся від Vagabond, я люблю цей бренд, я сама купляла собі босоніжки нові і дуже дорого вони коштують. І подивіться далі балетки, і ви бачите, що це Хлоя. Це просто в мене ну, як недорозуміння, я не розумію, чому викинули Хлою і чому її ніхто не взяв, ну невже нікому по розміру не підійшли вони. Оці балетки, лише їх помити потрібно, ну це ж як босою ходити. І просто це вони стільки коштують, це таке дороге взуття, це дім моди, французький дім моди, як можна було от їх не придбати? Це теж, бачите, вони чуть-чуть більше знищені на підошві, на підборах витерті. І це шкіряна підошва, це теж італійський бренд. Я в шоці, що стільки балеток залишилося, і вони підуть на утилізацію, вже скоро зачиняється магазин, і їх за цілий тиждень і сьогодні ніхто просто не взяв. І оці балі я кручу в руках, я дивлюся, наскільки вони елегантні, чорні, це ж балі, це класика, легендарний такий бренд. І далі, що я бачу останній день. Ви бачите те, що я взяла, я не повірила, це ремінь з натуральної шкіри змії. І це ще не все. На пряжці, коли я взяла пряжку, а в мене вже є досвід купляти, тут багато клейм стоїть. І я буду дивитися, я тільки принесла це все. Я цей пасок взяла, звичайно, його взяла, він мені пару копійок заважив. І сумка від Michael Kors, бачите, немає одної китички. А так все добре, і чуть-чуть потертості вона має, вона мені без потреби. Ну, але комусь вона би могла пригодитися. Отака цікава сумка теж. Досить вона для якоїсь стилізації, для фотосесій. Лакова шкіряна є, є рюкзачків багато. І я чуть-чуть спішу, і я так, ну, дивлюся. Бачите, є текстильні рюкзачки, деколи можна так поритися і внизу ще щось знайти, можливо, якийсь пильничок. От така цікава лакова теж сумка. Вона досить містка і досить в непоганому стані.
Но мені вона не потрібна, на жаль. І такого великого захвату від того, що я беру, що комусь потрібно, я теж не бачу, тому немає сенсу набирати. Це від бренду Bata. Мене лише питають, чи я це взяла. Ну, сенс мені набирати, якщо мені це не потрібно. І такий рюкзачок з тисненням. Це шкіра. І я теж здивована, що його ніхто не взяв. Ну, він не застібується, він просто стягується, але він дуже стильний. Такий рюкзак, якби сумочка. Ну, швидше всього, такий рюкзачок можна носити так на одне плече. Ну, виконаний він дуже якісно, дуже якісно. Ну, шкіра чуть-чуть біла, має потертості, її потрібно помити, але явних дефектів, власне, на цьому рюкзаку, бачите, має внутрішню кишеньку, я не побачила. Ну, він мені так дуже сподобався. Ще така сумка є класичних, багато-багато ремінців. Ну, цей ремінь, що я взяла зі шкіри змії, і просто на пряжці стоять якісь проби, тому що я вже купляла, я маю два ремня. На одному ремні пряжка від бренду, який робить для Cartier. І далі я пішла на одяг. Я дивлюся чоловічі сорочки. Багато є чоловічого, мене просять показувати. Подивіться, скільки картатих натуральних бавовняних сорочок є. І светр від Lacoste. Це вовна 100%. Я думала, чого не взяли, він навіть не має покашлачення ніякого. Ну, там є дирочка незначна, її можна зашити, але ніхто навіть не захотів з цим бавитися для себе, взяти в холодну пору року вовняний светр, та навіть можна як унісекс жіночий було би носити, взяти під курточку. Хто має таку роботу? Бачите, там от дирочка була. І я на жіночому, я на блузках, я на футболочках, бачите, від Поло є Ральф. Ну, є футболки, є від Guess футболочка. Якщо ви бажаєте собі придбати, ви спокійно можете ходити в такі магазини і дуже віднайти багато цікавого одягу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви щось цього тижня знайшли вже кінець тижня, чи були цікаві знахідки. І як вас завози, до речі, бо багато хто пише, що в Києві дуже погані завози, в Харкові, хіба таке можливо, це такі великі міста. Подивіться, футболочка з льону від Benetton є. Мене дивує, що в таких великих містах пишуть дівчатка, що дуже погані завози, що останній день практично нічого немає. Ну, я не маю з чим порівняти, якби нам теж здається, що в нас погані завози, <laughs> бо ми не знаємо, які бувають ще гірші. От така цікава футболка принтових. Це вінтажна, мені здається, така блуза. Смужка мені сподобалася ніжно-рожева, така персикова з білою.
До речі, хотіла вам сказати, що в мене є новий вже канал. Сьогодні народився мій новий канал і будуть огляди з промислових магазинів. Так що підписуйтесь, переходьте, можливо, комусь цікава така рубрика. Посилання буде під відео і коментарі. Футболочка від Betty Barclay з принтом для подорожі, мотивує в подорожі. Повітряна куля, фотоапарат, карта світу. Все якби є, і бренд хороший німецький. Отакі принтові, дуже стильні, милі футболки. Я люблю такі футболки носити по дому. Подивіться, який насичений принт. І оця мені сподобалася дуже сильно. Хочеться щось такого вже деколи веселого. Хоча би вдома носити такі речі, правильно? Пухнасті тапочки я люблю вдома носити. Хто ще любить вдома носити пухнасті тапочки? Ще такі трошки дурнуваті з вушками. Отакі тапочки я люблю. Отака блуза з віскози 100%. Вже елегантна більше. І отака кежуал, картата сорочка, насичені кольори. Теж вона буде гарна до джинсів. Можна носити по футболці таку сорочку. І це італійський бренд Piu Piu, якби ніби правильно читається. Це не є дешевий бренд в Італії. І вона червона, така на зав'язці, ніби і елегантна одночасно, і так чуть-чуть фривольна. От. Бачите, яка вона, якби і класична, ну і можна її до джинсів одягнути, до шортиків на високій посадці, теж було би гарно. І отака біла сукня, і це натуральний шовк. Подивіться, можна йти на червону доріжку. Вона жіночна, вона якби і трошки стримана така, але вона і досить сексуальна, така жіночна, ніжна. Красива сукня і шовк. І оця теж з ремінчиком красива. Но людей багато і мені не дають навіть знімати. Мадлен. Оце я взяла цей джемпер. Ще отака від Massimo Dutti кофточка на гудзичках, спинка натуральний шовк на зав'язці і спереді просто проста в'язка бавовна. От, в базовому відтінку. І подивіться, капеліні і Луїза Черано брючки. Я теж взяла, це 100% вовна. Темно-синій колір і має лампаси коричневі. Ще я дивлюся отаку тепленьку спідничку.
Це від бренду Typhoon, це лінія Gerry Weber. Тут є вовна, я її взяла, цю спідничку. І я пішла на куртки. Я бажаю знайти ідеальний пуховик, такий оверсайз, стильний, новенький. Хіба таке можливо? Ні, напевне, неможливо. Ну, куртки є непогані. Поновити, хто хоче верхній одяг, запросто може собі піти в секонд і купити. Подивіться, чому ні, базове пальто і досить стильний, чорний. Це пуховик, майже те, що я шукала. Ну, це великий розмір, це більший розмір, чим на мене. І цікавий, взяла просто показати, він покашлачений, але це можна зняти легко, це валяна вовна. Що ще є? От такий кейп, таке пальто, це вовна. Мені вже здається, що це такий глибокий вінтаж з капюшоном, такий суто англійський стиль. Правда? І от така стібана курточка, вона якісно пошита, вона якби втратила чуть-чуть, можливо, я бачу так колір, насиченість, но вона дуже якісна. Я взяла її дивитися. Я люблю дивитися такі бренди, які шиють якісно, наскільки це все ідеально пошито. Було б непогано, якби ця курточка була в новому стані. Що ще є, подивимося, багато ще є. От така вона просто в новесенькому стані, стібана, червона, під пояс, куртка. Невже таке може бути? І насичений червоний колір. Подивіться, яка куртка, видно, що вона дорога. Таку куртку, ну, знайти на секонді в останній день ніхто не взяв. Це не мій розмір і мені вже курток не потрібно. І подивіться, який костюм. Бежевий колір. Все, як має бути, все як в тренді. Дорогі дівчата, всі в бежевому пальто, в бежевих костюмах. І це вовна 100%, це німецький дорогий бренд. Ну, чуть-чуть з'їла міль. Бачите, там на спідничці, ну, можна було би навіть один жакет придбати. І або на спідничці якось кажуть, що можуть це все поправити. Так він новесенький виглядає. Оцю курточку червону, і подивіться далі, скільки ще пальт є. Синє кабальтове, таке сіре. Класичних багато сьогодні пальт є. Подивіться, яке пальто. І от така куртка від Манго. Комір знімається, хутряний комір, яка вона така чуть-чуть дута. Це синтепон, але вона мега стильна, мега стильна, вона буде теплесенька, вона досить щільний має синтепончик. Це від бренду Манго.
Сьогодні, я кажу, такий день в магазині, куди я, туди люди. От в мене сьогодні люди, вони всі хвостиком, було враження, що цілий магазин за мною хвостиком ходить. Ну, ви цього не бачите на відео. І що я не брала в руки, мене все питали, чи я буду це брати, яка гарна річ, чи вона мені підходить. Я сьогодні притягувала всіх людей, яких тільки могла, до спілкування. Я не знаю, що це таке сьогодні було. Я навіть не змогла зосередитися добре, щоб щось взяти. І я вже вийшла з магазину, я купила буквально пару речей. Я кажу, що сьогодні якби не було бажання багато брати. Тільки взяла я спідничку цю тепленьку, і взяла пасок зі змії, і взяла білі лофери, і взяла штани з етикеткою джинси. Все, що я взяла, 4 речі, я не буду вдома показувати, а пройдуся з вами містом, поринемо в атмосферу. Пройдемося по старому місту, і мені кицька перебігає чорну дорогу. Ну нічого собі, це ж не нагло. І що мені робити тепер? Зараз я її запитаю, для чого вона так поступила зі мною жорстоко. Кажуть, якщо кіт перебіг чорний кіт дорогу, це не дуже добре. А куди? Зараз ми її запитаємо, цю кицю. А ну йди сюди. Ага, тікає. Подивіться. Ну, значить, вона втекла від мене, мені нема чого її боятися. Аж на дерево. Аж на дерево втекла. Вже чуть-чуть розпогодилося. Я вам розказувала, що Львів славиться таким вуличним мистецтвом, муралами. Як красиво мені подобається вуличне мистецтво. Подивіться на наш Львів, хто не був, хто тільки чув про наше місто, наскільки воно чисте, акуратне, старе, історичне і дуже атмосферне. Приїжджайте до нас на каву, підписуйтесь на мій канал, <laughs> підписуйтесь на мій другий канал, я там так розказую, у мене перше відео, сьогодні родився другий канал, і я так бажаю, щоб ви, мої солодкі, найдорожчі глядачі, мене підтримали.
Це я Святочку з Богданом
Всім па-па! Цьом-цьом!
Ні, не то.